Крім того, що існує міф, що пласт це тільки для дітей, то для тих, хто розуміє вже, що це не тільки для дітей, включається міф номер 2. Що доросла людина може бути тільки оцим чуваком. Тільки виховником. А якщо я не готовий працювати з дітьми, то значить мені тут нема місця. Це теж, як я вже попередньо назвав, міф. Тому що є відповідно інші напрямки. Зараз зупинимося детальніше, поговоримо про виховництво. Дуже детально про роботу з гуртком і багато іншого вам розкаже потім Уляна, але якщо в загальному, то це людина, яка готова щонайменше по 2-3 години на тиждень виділити на підготовку і проведення сходин, тобто щотижневих занять зі своїм гуртком.
Зрозуміло.
Зрозуміло. Гуртки, відповідно, про структуру ще не говорили, але гурток це, наприклад, у віковому поділі там, або новацтво, тобто від 6 до 10 років, або юнацтво від 11 до 17 років. Гурток – це об'єднання одної статі дітей. Хлопчики і дівчатка у нас займаються окремо, відповідно, з старшими хлопчиками і старшими дівчатками, з виховниками. Так? І це приблизно, якщо в юнацтві, то там 6-8 чоловік, в новацтві, де менші дітки, то там, ну, до 10 доходить, це нормально вважається. Тобто це є один гурток, так як ми його розуміємо. В гуртку є, відповідно, своє самоврядування, вони собі там вибирають гурткового, там, заступника, суддю, там, людину, яка за писарські штуки буде відповідати, за скарбницю, за гроші збирати, вкладку і так далі, і так далі. Це є їхнє самоврядування.
Ну там якщо 6 чоловік, то це всі при ділах ви.
Ну так воно часто виходить, що щонайменше 4 діловодства завжди є.
Ну так, так і задумано.
А якщо захоче гурток, то він може собі ще окремо вибрати додаткові якісь функції, на когось там покласти, що хтось буде господарником всі речі зберігати спільні, а другий буде там фотографом, а третій буде там, не знаю, блог вести якийсь, наприклад. Це кожен гурток може сам вирішувати, то давайте, щоб я знову не крав хліб Уляни, вона буде детальніше розказувати. Так от, задача в цьому випадку виховника бути... Ви знаєте, це зараз трошки викривлено. Я навіть спеціально виправлю, тому що виховник-впорядник. Тому що виховник, воно так трошки все охоплюючіше вважається, тому що за старими, якби, записами виховниками можна було би і навіть тих самих інструкторів називати, які так само впливають на виховання, на процес виховання і самовиховання дітей в пластовій програмі. Так от, ну, коротше, якщо по цьому першому пункту, то це людина, яка готова по години 2-3 на тиждень виділяти на проведення цих сходин, яка готова інколи замість цих сходин провести, наприклад, мандрівку, або вивести дітей на якийсь захід, на спортивне якесь змагання, на ще щось, ще щось. Тобто людина, яка є в дорослому віці і, відповідно, спрямовує цей гурток, в якому є своє самоврядування та і свої правила, на те, щоб вони йшли за пластовою програмою. Дуже важливо, зразу скажу, ті, хто для себе визначиться бути саме оцією роллю, ви будете проходити додаткові вишколи виховників, де вже це триватиме, ну, там, 3 дні, умовно, ну, там 3-4 зазвичай, і де будуть детально розказувати все про заняття з дітьми, як це має бути, яка там програма розписана взагалі по рокам, як поводитися з різними психологічними проблемами в дітей, як там конфлікти вирішувати і багато-багато чого іншого, там вже спеціалізовані теми саме для тих, хто буде виховниками. Но задача якраз спрямовувати їх, щоб вони йшли по пластовій програмі і дозволяти їм максимально розкритися кожному на своїй ролі, яку вони обирають. Вони там раз на півроку можуть, чи раз на рік, в кого як заведено, можуть переобирати цих людей, хто є їхнім головним гуртковим, хто є там ще, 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 ще. Все, я вже бачу, ти махаєш рукою.
<laughs> А вона має бути, ця людина, обов'язково членом пласту, так?
От. Добре, це... Так.
Чи може бути прихильником?
Може бути прихильником, мається на увазі старшопластуном прихильником чи сеньором-прихильником, в тому випадку, якщо осередок цьому довіряє.
Так.
В принципі, за нормами всіма такого не мало би бути. Але ми зараз розуміємо, що якщо є довіра в осередку, якщо і тим більше тут нюанс. Якщо людина виказала себе якби добре, та, в попередній якійсь роботі, і особливо, якщо це осередки, які нові створюються, то там немає можливості чекати людині рік, що їй робити, крім як гурток набирати.
Угу.
Та, там, ну, для кого бути інструктором, кого адмініструвати. Ну, про суспільника взагалі мовчимо поки що. Тобто це однозначно, воно є певні винятки. У великих осередках, таких як Львів, там у них своя мулька, вони не допускають взагалі нікого ні до занять з юнацтвом, ні з новацтвом, вікові категорії, пам'ятаєте. І хто не пройшов цього вишколу і навіть не може йти ніде, ні презентацію робити, нічого. Ну вони собі можуть це дозволити. У них 1600 чоловік на весь Львів пластунів, у них там уже вони все. Вона дуже класна виховниця, має скільки там те? 8 дівчаток малих, вона детальніше розкаже, як це все круто, коли такі мацьопи навколо тебе бігають і кажуть: «Подруга виховниця, ти така класна». Добре. Далі, наступне, інструктор. По-перше, не всі хочуть бути виховниками. Є так, раніше, до 2007 десь року, дійсним членом пласту міг стати тільки той пластун дорослий, який мав пройти вишкіл виховників і потенційно набирати гуртки.
Потім, слава Богу, пластовий провід в Україні зрозумів, що це не зовсім правильна тактика, тому що є ще певний ряд людей, які в міру там своєї завантаженості чи своєї зацікавленості не всі можуть бути виховниками, і навіть не всім дано просто по своїй суті бути виховником, та, для інших. Але вони можуть виконувати інші корисні функції, на яких вони принесуть набагато більше користі від своєї діяльності для організації, як наслідок для країни. Тому після того ввели такі от семінари, як, наприклад, зараз КВДЧ. Це такий загальноосвітній семінар для того, щоб людина зорієнтувалася, що вона, ну, що таке пласт, що ми тут робимо, які ролі, крім оцієї так само, ми можемо виконувати, і вибрала для себе свій напрямок для того, щоб в подальшому, ну, прокачуватися і працювати в пласті на наші статутні цілі. Так от, інструктор. Інструктором може бути, відповідно, будь-яка людина доросла, яка має певну кваліфікацію. Давайте зараз ми просто по колу пройдемося і скажіть, хто, можливо, там, чи в професійному напрямку, чи якесь хобі має, але те, що він розуміє, що він знає там, чи вміє краще за середньостатистичного там українця, та, і те, що він міг би показати там, чи розказати дітям на таких от щотижневих сходинах. Давайте, що кожен просто в повнолітньому віці вже має щось таке, ну, може, там треба інколи більше часу, щоб собі там придумати, але там, чи зорганізувати це якесь заняття, але кожен може щось навчити дітей. І навіть якщо в когось не вийде стати виховником, чи не буде часу, чи не буде внутрішньої там жаги до цього, то кожен може стати інструктором і бути при цьому в пласті і приносити користь велику. Скажу більше того, існують в пласті спеціалізації, тобто певні напрямки вмінь, де інструктори з, ну, цих певних напрямків об'єднуються в певні референтури, де розробляють нові вмілості для дітей, тобто завдання, які вони мусять виконувати для того, щоб все прокачувати. Організовують окремі тренінги з цього напрямку. Там, візьмемо, наприклад, морську спеціалізацію. Є там енна кількість пластунів морського напрямку, які <clears throat> там і човни будують, і проводять табори під вітрилами, там ходять по цей, ну, скорше по річкам, не в морі, в морі рідше, і так далі, які розробляють відповідно ці вмілості для дітей, заохочують, щоб діти цікавились їхнім напрямком, бо вони реально, ну, професійно тим займаються в житті і готові це. Тобто по авіамоделюванню, ти сказав, є окремі у нас так само групи, які займаються саме летунським пластуванням, летунський табір проводять там по парапланеризму і так далі. І там по військовій справі є військова референтура, яка відповідно проводить там табір «Легіон» називається, і окремі вишколи військові по тактичній медицині, є окремі групи, які працюють і так далі. Тобто ці референтури вже формуються всередині пласту, де ви знаходите до кого, значить, приєднатися, або якщо немає там, наприклад, IT-референтури, то її можна створити. <laughs> І так далі. От якраз питання референтур останні там рік-два воно дуже гостро піднято, бо раніше воно так все дуже, дуже хаотично. Зараз краєвий провід якраз розробив механізми, щоб ці групи утворювалися і більш професійно працювали для того, щоб потім впливати на розвиток пластової програми. По інструкторству є питання?
Людина, яка всім керує.
Управляє, я б сказав.
Яка організовує.
Управлінець. А?
Організовує.
Організовує, так, це управлінці. Що це означає? Ми вже говорили, що є там гуртки, які займаються з виховниками. Є інструктори, які там їм допомагають для роботи з дітьми, там, чи інструктори для дорослих так само. Ну, тобто це не тільки означає, що оці націлені лише на дітей. Але для того, щоб оця махіна наша, нас всього 7,5 тисяч зараз в Україні, це ніби мало, але насправді багато, бо це найбільша організація в Україні, яка тільки є. Мається на увазі громадська організація молодіжна.
Дієво.
А?
Дієво.
І дієва, <laughs> та. Бо є там якісь там молоді регіони більше мали точно по чисельності, але ми ж розуміємо. Тобто це. Для того, щоб ця махіна якось діяла, причому ми ж розуміємо, що тут, якщо всі волонтери, то тут немає якоїсь такої структури, де посадили там, не знаю, офіс на 30 чоловік в кожному місті і от управляйте. Та? Це все забезпечують волонтери. Тому є певна структура. Про структуру пласту, я так розумію, буде окрема гутірка. От, яку мусять ці волонтери забезпечувати. Ну, ми поговоримо про один якийсь окремий взятий осередок. Наприклад, там, от я розкажу про Київ. У Києві є багато-багато гуртків, які там з юнацтвом і з новацтвом займаються. Вони об'єднані потім по структурі, ви дізнаєтесь, що таке курені, там це по кілька гуртків в один об'єднані. От, і це все, значить, діти. І є дорослі, які там теж між собою, відповідно, мають свою структуру. Але для того, щоб вся, ну, от в Києві це 750 чоловік зараз станиця, для того, щоб вона функціонувала, є раз на рік загальні збори станиці, де всі дійсні члени повнолітні беруть участь і вибирають собі голову організації станичного, де вибирають йому, відповідно, заступників по напрямкам, людину, яка відповідальна за піар, людину, яка відповідальна за фінанси, людину, яка відповідальна, там 4 окремі людини є, які відповідальні за вікові категорії, новацтво, юнацтво, старших пластунів і сеньорів і так далі. Це координаційна така штука, називається станично-пластова старшина. Всі, що є в ній, є адміністраторами.
Там, ну, воно так ніби здається, що ж там робити, насправді роботи досить багато. І цей орган досить багато питань вирішує. В залежності від розміру осередка вони можуть бути серйозніші чи менші, але всі вони важливі. І це ми на прикладі станиці навели, так? Але відповідно на рівні там області теж є така старшина, на рівні всеукраїнському теж, от я зараз належу до Краєвої пластової ради, це органи з 9 чоловік, як всеукраїнське керівництво пласту, де теж поділені сфери відповідальності. Я відповідальний за улад старших пластунів, тобто всіх в Україні, кому від 18 до 35. І ми, відповідно, з моєю булавою, тобто моєю командою, розробляємо відповідні програми для того, щоб такі вишколи, як цей, ставали щоразу кращими, розробляємо, де зараз актуальніше це потрібно, де більше. Та? Я з дітьми вже не займаюся, я колись займався з ними, мав курінь і гурток. А зараз я, відповідно, вже, щоб ви розуміли, от на це я роблю акцент, а коли в мене є ще трохи часу, я можу, наприклад, побути там інструктором. Тобто, давайте підсумуємо, хто такі адміністратори. Добре. І останнє – це суспільник. <clears throat> Це суспільник. Це така група, по якій завжди найменше все ясно. Але я поясню, попробую. Дуже часто сюди попадають ті люди, які вже в більш-менш старшому віці, які вже зазвичай пройшли щось звідси, інколи один, інколи два якихось пункти для себе брали, які не мають вже часу для того, щоб активно вести щось саме всередині організації, але, наприклад, в своєму житті, професійному чи громадському, вони мають якийсь вплив. І вони не покидають пласту, але вони на своєму місці можуть зробити щось корисне для розвитку громадянського суспільства, для розвитку пласту. Наприклад, чули про такого дядька, як Богдан Гаврилишин? Чули? Нещодавно відійшов на вічну ватру, те, що ми називаємо. Він не був ні виховником вже давно, вже десятки років не був, ні інструктором, ні адміністратором. Але він лишався пластуном всюди, де тільки його питали. До речі, коли його питали, звідки в нього хист економічний був, він же ж економіст світового рівня, він казав, я цього навчився, будучи скарбником в гуртку пластовому, коли мені було ще. Ну, в сенсі, не всього навчився, а започаткував оцей хист. Так? Але Богдан Гаврилишин мав свій благодійний фонд, з якого довгий час досить він допомагав розвивати деякі пластові програми, та, де він був радником майже всіх, крім Януковича, президентів, ну, попередніх, який мав доступ до багатьох там впливових людей в країні, який міг десь щось проадвокатувати. Знаєте, ну, різниця між адвокацією і лобіюванням, так? Тобто він міг десь допомогти для організації і Ну, в тому числі десь фінансово, десь порадою, десь комусь щось шепнути на вухо і так далі. От. І таких є багато. Наприклад, там, Руслан Марцінків, мер Івано-Франківська зараз. Він був і виховником в Івано-Франківському пласті, і інструктором, і був довгий час головою Івано-Франківського пласту. На зараз він пішов в політику, він, відповідно, не відмовляється від своєї участі в пласті, але тут уже не задіяний, він, відповідно, на міському рівні допомагає там із розвитком пластового руху на рівні міста там, і так далі.